На період поминальних днів збільшать кількість автобусних маршрутів, що курсуватимуть в напрямку міського кладовища Яцево, повідомив виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако. У зв'язку з цим двадцять другого — двадцять четвертого квітня включно в мережу тимчасових автобусних маршрутів вносять зміни. У суботу до Яцева прямуватиме більша кількість автобусів маршруту номер двадцять вісім і продовжать десятий маршрут. У неділю двадцять третього квітня, окрім десятого і двадцять восьмого маршруту, до міського кладовища прямуватимуть окремі автобуси маршруту номер двадцять один А. На цей же час маршрути номер двадцять чотири та двадцять чотири А теж подовжать до кладовища Яцево, а автобусний маршрут номер двадцять сім при русі з кінцевої зупинки Ціолковського від зупинки Технологічний університет прямуватимуть до Яцево. Тому на проспекті Левка Лук'яненка, вулиці Пухова, Першої танкової бригади та проспекті Михайла Грушевського автобуси номер двадцять сім будуть відсутні. В управлінні транспорту просять людей користуватися альтернативними тролейбусними маршрутами номер сім та вісім. Автобусний маршрут номер тридцять один від зупинки вулиця Всіх Святська буде спрямовано по проспекту Левка Лук'яненка до вулиці Шевченка з подальшим рухом до кладовища Яцево. Ті автобуси, які рухатимуться на кладовище, будуть мати додаткові трафарети з надписом «Кладовище Яцево», повідомляють у міському управлінні транспорту. В понеділок до кладовища прямуватиме більша кількість автобусів номер двадцять вісім та маршрут номер десять. В'їзд на кладовище Яцево для приватного транспорту буде через центральні ворота з Клинової, а от виїзд тільки через північно-західний напрямок на дорогу Чернігів-Товстоліс. Виїзду через центральні ворота не буде. При в'їзді на кладовище просять надавати перевагу громадському транспорту та дотримуватись водійської етики. В управлінні транспорту також звертають увагу мешканців щодо рекомендацій за можливості утриматися від відвідування місць поховань в умовах воєнного стану та дотримуватися заходів безпеки.